Всім привіт! Ми знову в дорозі. Цього разу ми їдемо в містечко Оріуела. Це за тридцять кілометрів від Торрев'єхи, щоб взяти білети на поїзд. Ми зібралися їхати куди?
Ну, якщо вони будуть, да.
Ми зібралися їхати до Валенсії завтра для того, щоб забрати Давидикову оновлену тархету, ну, карту з дозволом на проживання. Пам'ятаєте, у нього була там помилка в карті, і ми замовляли нову. В машині завтра їхати дуже спекотно до Валенсії. У нас зламався кондиціонер. Поїздом, мабуть, буде краще і дешевше. Зараз спробуємо взяти безкоштовні білети. <laughs> Будемо вірити, що нам пощастить. Ось, хоча нам, в принципі, не зобов'язані вже продавати безкоштовно, але така можливість є. Спробуємо. У нас дуже парко, у нас зараз тридцять три градуси, вночі двадцять чотири градуси. Ніч – це прекрасний час, вечір – це прекрасний час, але вдень ми плавимося. Навіть море не дуже допомагає, <laughs> тому що купаємося ми ввечері або зранку, а от вдень просто лежим, важко щось робити. Трошки познімаємо вам краєвиди. Вперед, побажайте нам удачі.
Ну що, ви не повірите, нам знову дали квитки у Валенсію безкоштовно для українців. Ми вмовили цього.
Чудового працівника станції.
Да.
Ми сказали, що є потреба, що помилка не наша в тархеті.
І...
Він каже, ну і не моя ж помилка.
Ну да.
Але ви знаєте,
Він довго проконсультовувався з кимось там, дзвонив на гору, і йому все ж таки дозволили нам видати квитки.
ми раді. Завтра їдемо до Валенсії, білети на руках. Іспанія, <laughs> це прекрасно.
Да. Так що це ми вже вдруге їдемо е, поїздом до, до Валенсії з Орівели.
Вимикай. Поїздом. І, до речі, працівник дуже довго з Давидом говорив, йому подобається, що Давид знає іспанську. Він каже, переклади батькам, поясни. Дуже приємно.
Так що зустрінемось завтра вже в поїзді. Вагон майже пустий, тут буквально два пасажира, так що нам ще й повезло, да?
Будемо спати. Ми під'їжджаємо до Аліканте, і у нас видно море.
Угу, дуже близько до моря.
Ми вже в Валенсії, буквально три години і ми вже в центрі Валенсії.
Так спекотно, після кондиціонеру в салоні замерзали голову, тут жарко.
Ось ми тільки вийшли з вокзалу, дивіться. Бусики стоять аж три штуки, це документ-сервіс, які оформлюють паспорти для українців прямо в центрі Валенсії. Зручно.
Ми щойно вийшли з поліцейського відділку, забрали Давидову тархету, тобто дозвіл на проживання пластиковий, і там уже виправлено, написано те, що він залежить від мене, тобто його карта <laughs> прив'язана до моєї. Все добре, нас це зайняло буквально п'ять хвилин, без черги, і назад у нас поїзд о сьомій годині, так що у нас є цілий день гуляти ще по Валенсії.
Знайшли чудове місце в тіні для перекусу.
Фікус який величезний.
Да.
Помили, помили персики в магазині.
Водичка поруч.
Зараз будемо їсти. Давид собі після морозива ще салат буде їсти. Дякую.
Да. Бачите, Валенсія дуже зелене місто, дуже. Не тільки кактуси. <laughs> О, бачите, хлопчики. Щось ми дуже розслабилися сьогодні, загуляли. У нас три хвилини до поїзда.
Біжи.
Просто біжимо, да. Тут ще черга, дивіться.
нуль нуль сто.
Ми встигли, виявляється, ще п'ять хвилин, рівно п'ять хвилин, ще навіть поїзда немає. Так що чекаємо. Третя платформа ось на Картахену, вісімнадцять сорок сім, зараз вісімнадцять сорок п'ять. Ну що, ми вже в Оріуелі. Поїзд трохи запізнився, але все чудово, все нормально. Зараз їдемо в Торрев'єху.
О пів на одинадцяту треба знайти машину.
Да.
Все добре. Ось температура у нас в одинадцятій вечора.
Да, дивіться, двадцять дев'ять градусів.
У нас сьогодні урок, який буде присвячений Конституції України, да? Тому що На цьому тижні ми святкували двадцятисемиріччя того дня, коли була ухвалена Конституція. Я вам розкажу багато цікавого, тому що Конституція, яка була ухвалена в Україні раніше, не зараз, раніше, це була перша Конституція в світі. Тобто саме українці, саме український гетьман ухвалив закон, якого, до якого ще не додумалась жодна європейська держава. Я розкажу, в чому там були фішки і в чому рідкість і унікальність цього закону. Про це поговоримо пізніше. А сьогодні ми будемо з вами інвестувати. Я обіцяла, що у нас будуть монети, пам'ятаєте?
Угу.
Що ми випустимо ювілейні монети.
А. Так.
І це буде класна штука для інвестицій. Одна монета у нас буде коштувати п'ятсот рутів. Кожен з вас зможе викупити лише дві монети за цією ціною. Далі залишається вісім монет і буде зроблений аукціон.
Дві.
Іде аукціон, діти торгуються за монети.
Дві. Один. Два. Дві. Три. Три.
Почекайте, дві тисячі п'ятдесят, дві тисячі сто.
Але ви не можете.
Хтось купляє за дві тисячі сто?
Я. Дві тисячі сто. Дві тисячі двісті. Дві тисячі п'ятсот.
Дві тисячі, дві тисячі п'ятсот.
Три тисячі. Три тисячі. Мені хватить.
Три тисячі?
Три тисячі. Три тисячі п'ятдесят. Три тисячі сто. П'ять. Три П'ять тисяч. Я ставлю п'ять тисяч. Один, два, три.
Так.
За п'ять тисяч, вони п'ять тисяч.
Да. Але у нас є ще монети. У нас є ще.
Ми нарешті знайшли своє нове житло і зараз якраз перевозимо речі. Вже два рази я з'їздив, зараз ще третій раз їдемо. Думаю, що останній буде. Це невеличкий будиночок, не квартира, але невеличкий будиночок і Він, звичайно, що дешевше, ніж там, де ми ось жили. Ну і ми перебираємося, як завжди, це в останній день у нас сьогодні. Так що такі справи. Вже сьогодні виселяємося і тут вселяємося, і знайшли, фактично підписуємо контракт теж в останній день на нове житло. Ну і власник попросив, щоб ми не знімали його житло, тому ми його вам, ну, не покажемо, вибачте. Так що такі справи.
Розкажу трошки про будиночок. Переговори йшли досить складно з власником. Він іноземець, йому потрібні були <laughs> папери, виписки з наших банківських карток, якісь надходження, чи є у нас достатньо коштів, щоб платити за житло. Плюс він попросив рекомендаційний лист від нашої господарки нашої попередньої квартири. І коли вона його написала, його не все влаштувало, бо там не була вказана її адреса, треба було переписувати ще раз. Зрештою, ми з усім цим справились і надали всі необхідні документи. Контракт підписаний на рік, мінімальний термін, скільки ми повинні прожити, шість місяців. І головне, нам <laughs> вдалося укласти цю угоду без комісії, без посередників. Це було основне наше <laughs> бажання – не переплачувати. Минулого разу ми інвестували в золоту монету, так?
Да.
І я у вас всіх питала, що означає проба на золоті, так? Сьогоднішнє заняття ми присвятимо золоту. Сьогодні ми будемо говорити про інвестиції в золото. Зараз у нас вибори прем'єр-міністра.
Лікарки.
Кожен, хто балотується, має хвилину на виступ.
Я вже можу.
Розказати, що він зробить корисно для нашої бізнес-школи, чому його треба обрати, чому ми маємо голосувати, щось наобіцяти, те, що він виконає. І прем'єр-міністр вибере, де ми зустрінемося наступного разу, тут чи е, в школі, добре?
Усім привіт! У нас є ще декілька гарних новин. Нам прийшла відповідь з Генералітету Валенсії про те, що нам дадуть допомогу фінансову на нашу сім'ю. Отримали всі, і я, і Віра, і Давид. Але не так, як обіцяли, там шість місяців по чотириста євро на дорослого і сто євро на дитину, а просто на три місяці, плюс там ще якийсь шматочок. Дякуємо за це, і ми вирішили на цю суму знайти нову машину. Бо у нас автомобіль на українській реєстрації, українські номери, був період е, льготного розмитнення, але ми не пробували робити реєстрацію іспанську, бо технічний стан нашої машини, ну, не, не пройшов би технічний огляд. Так званий тут в Іспанії І Т В. Тому ми вирішили цю машину відгонимо в Україну до батьків ось Віри. На ній ще можна стільки ж проїздити, ми вже сімнадцять років проїздили, на ній стільки ж можна проїздити. Двигун нормальний, ну трошки там ходову підлаштувати, можна їздити. І зараз якраз шукаємо новий автомобіль і думаємо, що кращого автомобіля, ніж у нас був. Звичайно, ще є, але він нам настільки подобається, що ми будемо шукати такий же автомобіль. По-перше, це і не треба звикати до габаритів і так далі, до технічного стану, і ну, багато всяких моментів, що краще вирішили, що візьмемо такий самий автомобіль.
Також розповім про пошуки автомобіля. Загалом ми збиралися поїхати в Україну в серпні додому, побачити тата мого, побачити сестру, побачити рідних, доньку Олега. Е, до речі, Олег став дідусем, Аня, а Давид став дядьком.
А я, а я
Аня народила синочка, з чим ми її вітаємо. Дуже хочеться поїхати додому, і ми планували летіти літаком. Але коли вже прийшло повідомлення про виплати, і є така можливість придбати автомобіль тут, не дуже новий, скажімо так, то цей автомобіль можна буде відігнати в Україну, тому зараз готуємося до поїздки в Україну цією машиною і паралельно приглядаємо машини, дивимося оголошення, паралельно займаємося пропискою в будинку і паралельно оформленням в школу для вивчення іспанської, школа для дорослих, мене зарахували туди і на курс Б один.
Так що справ багато, як завжди, є чим займатися, є до чого прагнути, є що робити. Літо дуже спекотне зараз, в Торрев'єсі майже тридцять шість градусів, аномалія як для цього місяця, тому що така спека тут лише у серпні. Сподіваємося, що ця гаряча хвиля мине і стане трошки прохолодніше.
Да.
Сьогодні у нас буде урок винігрет.
А я з Африки.
Урок винігрет – це мікс, суміш всього. У нас сьогодні немає з вами конкретної прям теми, інвестицій в золото. У нас буде мікс різних завдань. В тому числі буде вікторина, яку я знову для вас придумала.
А можна ми вже на двойне дно?
І у нас будуть мовні завдання сьогодні, тому що мені таки надійшли чутки, що хтось сказав, що українська мова не така гарна, як іспанська. Хтось таке сказав.
Кто?
І що в українській мові не так багато вітань, як в іспанській.
Кто это сказал?
Ми сьогодні перевіримо, скільки вітань в українській мові, скільки є в іспанській.
Вітань? Ти. Що?
Зараз я вам роздаю завдання.
Треба тридцять п'ять давати?
І для того, щоб почати робити ці завдання, в нас є слово пропуск, слово винігрет. Зверху ви маєте написати це слово.
Винігрет!
Я вам гарантую, що жоден з вас правильно не напише.
Давайте я напишу.
І хто напише правильно слово винігрет, тому п'ятсот рутів. У нас незвичайна школа, бізнес-школа, в якій ви кожного разу відкриваєте якийсь бізнес. Цього разу у вас буде незвичайний бізнес. Ви розділитесь на команди за вашим бажанням, і я пропоную вам відкрити свою школу.
Ого.
Тобто це буде назва, це буде незвичайна школа, може бути будь-якого типу. Те, чому ви будете навчати дітей.
Я вже придумала.
І я готова це у вас викупити, цю бізнес-ідею.
Сюда. Марк,
Так, діти працюють над своїми проектами. Ви в трубі, у вас буде власна школа. Добре, ви думаєте. Так, іду до дівчаток. Дівчатка тут об'єднались, у них власна школа. Добре. Так, хлопці, ви працюєте? І дівчатка працюють над власним проєктом. У них зараз там обговорення йде. Чудово.
Ну що, ми почали вже дивитися машини потенційні, які ми хочемо купити. Ось наша перша машинка, це точно такий Nissan Note один і чотири, механіка. Він для нас дуже звичний. Машинка дві тисячі дев'ятого, да? дві тисячі дев'ятого, у нас дві тисячі сьомого. двісті тисяч пробіг, все точно таке, як у нас. Навіть комплектація така сама, але просто тут, що диски не легкосплавні, у нас легкосплавні. Ну і звичайно, що вона в більш такому гарному стані, ніж у нас. Зовнішній вигляд більш-менш нормальний. Декілька є подряпин таких, маленька м'ятинка. Двигун працює вроді нормально, но по ціні вона була виставлена в Фейсбуці за три дев'ятсот. Ми якби домовилися на три двісті. Ну, сказали, що ще подивимося і загонимо десь на ес те о, щоб підняли, щоб хлопці подивилися, що з нею знизу там. Дали якесь своє заключення. Так що таке. Ну що, тобі подобається?
Подобається.
<laughs> Да?
Продавці, до речі, приємні люди.
Да.
Сподобались з Аргентини, але живуть тут. Я готова купляти. Головне, щоб з машиною все було ок. Ось так виглядає мовна школа для дорослих в Торрев'єсі. Я зараз йду в цю школу, мене приймають на курс бе один з вересня. Йду заносити документ. Я заплатила сто євро за навчання. І потрібно принести квитанцію і, ну, повністю все оформити, отримати учнівський квиток. Зараз буду з'ясовувати, що за чим. Так, вхід ось тут. Спека неймовірна, зараз одинадцята ранку, але голова вже плавиться. Стою в черзі, багато людей. Документи занесла, занесла свою фотографію, квитанцію про оплату. І мене тут виправили, сказали, що це не школа для дорослих, це школа мов, ідіом. Школа для дорослих ось тут. Діти, наприклад, які не довчилися в школі, закинули, можуть потім прийти і вже в дорослому віці довчатися. Ось тут. Мені сказали, що приходити на навчання в вересні, там можна ще внести зміни в документи. Ось, ну і все, зустрінемося тут у вересні.
Дивимося ще одну машину. Більш новіша, але чотири тисячі вона коштує. Тут, по-моєму, максимальна комплектація, кузов універсал. Ну, нам то подобається, але є деякі дефекти з кузовом, вже пішла ржавчина ось тут і там на дверках теж.
Ви берете машину ремонтувати чи їздити?
Ні, ми беремо їздити.
Ну а що у вас сразу таке? Що ремонтувати? Дивіться, колодки ще.
Ну да. Фаркоп є вверх, бач.
Масла ніде не видать.
Ну да, тут взагалі двигун чистенький, да.
Ніхто нічого, ну то есть, да, нема защити цієї, ну, пластикової, це таке, да, але видно, да, що машина, ну, і ніхто не мив, і все воно в оригіналі.
Ну, це не страшно, да.
Тобто, от, пильнички, все ціле, все.
Друзі, перед тим, як я оголошу тему уроку, а вона буде підв'язана під ваші інвестиції, і ви побачите, ринок піднявся чи, чи обвалився, у нас є перепустка до уроку. Пам'ятаєте, як минулого разу було слово вінігрет? Сьогодні у нас українські прощання. Тому що скоро прощання. Добре?
А вересні будуть?
В вересні, звичайно ж, будуть. Звичайно ж, ви побачите. Звичайно будуть. Я придумаю нову насичену програму, буде цікаво, так?
Яку насичену?
На ринку настала криза. Друзі, і кризи – це закономірність. Кризи будуть завжди. Тому тема нашого уроку сьогодні – фінансові кризи. Беремо і пишемо. Фінансові кризи, будь ласка, запишіть.
Я можу купити
І чи потрібні вони? Ось цікаве питання. Чи потрібні кризи?
Так.
Чи потрібні війни?
Ні.
Будемо про це сьогодні говорити. Зараз презентуємо нову купюру. У нас Ярик вибрав лепрекона. Правильно ми зрозуміли? Ну ось вона буде виглядати так. Я зараз кожному покажу. Дівчатка, ось так виглядає лепрекон. Друзі, зараз я вам, вам роздам акцію. Пропоную кожному з вас написати назву своєї компанії. Я куплю у вас цю акцію. Ви мені маєте написати, скільки ви мені продаєте.
Сьогодні в Кампоаморі свято. Тут в католицькій церкві служба і паралельно ярмарок. Ярмарок – це пожертви, які збирали люди, і тепер їх продають за дешевою ціною. Мабуть, виручка піде на церкву або знову ж таки на допомогу тим, хто її потребує. Ми приїхали побути, можливо, побачимо когось знайомих, тому що тут є люди, які допомагають нам в Карітасі, вони це організовують.
Да.
Багато волонтерів, а також є поруч пляж, мабуть, підемо покупаємося після цього.
Да, це так звана, дивіться, Меркадіо Солідарія, це така ярмарка солідарності. Віра вибрала собі кофту таку, ну, світер за один євро. Так що можна щось підібрати і собі тут. Вирішили ще сходити на море, бо дуже жарко сьогодні, а зараз якраз сонце зайшло, то можна трошки і поплавати.
Подивіться, яке красиве узбережжя там.
Повертаємося з моря, дуже класно відпочили, вода просто <laughs> як молоко.
Вода тепліша, ніж повітря.
Да.
Вода тепліша, ніж повітря. Коли в воді просто такий стан, наче ти не розумієш, що ти в воді, наче в невагомості от просто. Скинули всю втому, повертаємось додому.
Заїхали ще після пляжу на атракціони. Зараз Давид спробує свої сили на боліді. Це перший заїзд в кар'єрі гонщика. Давай. Другий заїзд на боліді Рено. Реклама Інк, Bridgestone. І всі боліди зайняті. Просто одинадцять вечора.
Діти тільки починають гуляти.
Іспанці тільки попросипалися, да. Зараз хоч так жарюка спала,
Почалося життя.
да, і почалося життя. Температурка дуже комфортна.
На вечір градусів двадцять п'ять двадцять шість.